До органів місцевого самоврядування на Донбасі.
Цілі, з якими команда Всеукраїнського об'єднання «Свобода» йде до влади, не пов'язані із власним збагаченням.
Всі люди почати наші сьогоднішні збори.
Влада лише інструмент для досягнення поставлених завдань, наголошували свободівці під час презентації списку кандидатів у депутати до Полтавської міської ради і програми на посаду міського голови Юрія Бублика.
Перша така завжди були тим не менше. Ми зробили соціологічне наших дебатів, громадські активісти.
Всі кандидати обіцяють гарні дороги, гарну інфраструктуру, благоустрій, але це те саме, що обіцяти, от ви мене виберіть, я буду ходити на роботу. Це є прямі функціональні обов'язки міської влади і міського голови. Ми пропонуємо речі, які змінять систему владних відносин у місті Полтава.
Юрій Бублик обіцяє, коли стане мером, міську раду чекає прогресивна революція. Орган самоврядування зроблять відкритим для людей. Субота для його працівників стане робочою, а громадські слухання – традиційними.
Активний учасник Революції Гідності, волонтер, один виконував обов'язки військового прес-секретаря.
Сесії міської ради проводитимуть у будинку культури, щоб якомога більше полтавців брали участь в обговоренні.
Тобто ходила кілька. На жаль, сьогодні не змогла бути з нами. Це Чорнова.
А у кабінеті міського голови встановлять веб-камеру, щоб громадяни через інтернет бачили, чим займається чиновник.
Поранений в бою біля Луганського Тарасенко Сергій.
Ми йдемо не для того, щоб цю систему очолити, ми йдемо, щоб цю систему змінити.
Щоб досягти задуманого, свободівці створили надійну команду. Права полтавців в органі місцевого самоврядування готові представляти сорок три кандидати.
Це люди, які приймали участь в російсько-українській війні, дванадцять атошників іде, люди, які всі абсолютно приймали участь в Революції Гідності, люди, які йдуть в міську раду не для того, щоб там щось грабувати. Це націоналісти. Ми виходимо з інтересів, тобто полтавців, з інтересів нації.
У команді свободівців багато патріотично налаштованої молоді.
Також мій побратим по Азову разом відправилися до Паненко Віталій.
Середній вік кандидатів – тридцять два роки.
Ми вже народилися в незалежній Україні, і ми цінуємо цю країну. Ми будемо боротися за неї до кінця і відстоювати права цієї громади, яку ми йдемо представляти в міську раду.
Ми там, де потрібні Україні, там, де потрібні людям. Гасло представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які вірять в щасливе майбутнє батьківщини.
Війни. І тепер у нас.